Ось так. Прокинувшись, Смугастик вирішив провідати Майку в її хатці, на розлогій ялинці в глибині парку. Розгледіти біляче житло знизу було майже неможливо. Молодець, добре замаскувалася, подумав він. А Майка вже тут. Привіт! Гукнула вона. Привіт! Зрадів Смугастик. То що сьогодні робитимемо? Про тебе не скажу, а от я мушу зробити запас на зиму. Це як? А так. Шукатиму гриби та ягоди, а потім знову їх ховатиму. Навіщо? Здивувався Смугастик. Узимку землю вкриє сніг, їсти буде нічого, от і запаси знадобляться, пояснила Майка. Тільки я часто забуваю, куди що сховала. Смугастик думав, як допомогти Майці, але нічого не надумав. Ти вирушай на пошуки, запропонував він, а я ще тут посиджу. Може, щось та й вигадаю. Майка не заперечувала і, принюхуючись, пострибала на пошуки грибів. Незабаром вона вже поспішала до сосни з великим білим грибом. Молодець, похвалив він білку. А я теж дещо придумав. Що саме? Ти вибирай дерева, на яких ховатимеш запаси, а я буду їх позначати. Смугастик підійшов до тієї ж сосни, що й білка, і, запустивши кігті в стовбур, зробив кілька помітних подряпин. Залишаю для тебе знак. Побачиш його і зрозумієш, що тут заховані твої запаси, пояснив Смугастик. Гарно вигадав, похвалила його Майка. І вони взялися до роботи. Знайдені гриби Майка наштрикувала на гілочки, аби ті швидше сушилися, а Смугастик позначав дерева глибокими подряпинами. Горіхи ж Майка перед закладанням на зберігання облизувала або терла об мордочку. А навіщо? Здивувався кіт. На горішку залишиться запах, який я легко потім впізнаю. У нас білок гарний нюх. Він допомагає знайти навіть захований під шаром снігу горіх. Мені б таке й на думку не спало, визнав Смугастик. Ти ж не білка, засміялася Майка.